Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Радий новій зустрічі з вами! Сьогодні я хочу разом з вами продовжити знайомство з Республікою Бенін. Тож, поїхали!
Цікавинки країни.
Проїжджати Бенін краще автобусами або буш-таксі, а в місті взяти земіджан – мототаксі. Побачиш мотоцикліста в жовтій сорочці з коротким рукавом – це і є водій таксі мотоцикла. «Йово!» – кричатимуть вам місцеві жителі, махатимуть руками, усміхатимуться. «Йово» означає «біла людина». Почнемо з півночі. Тут розташовані два національні парки – W і Пенджарі. Чому W? Тому що річка, яка протікає через парк, вигинається у вигляді цієї літери. У W можна познайомитись з павіанами, тільки робити це краще на відстані, адже дружньо простягнуту руку можуть прийняти за погрозу і накинутися на вас. Зате мавпи-гусари в Пенджарі, ймовірно, втечуть від вас, ще й до того ж швидше за будь-якого гончого пса. У парку багато рідкісних тварин – лелеки-роззяви, безгриві леви, гіпопотами та гепарди. Королівства Дагомея вже немає, а королівські палаци в місті Абомей залишилися. Кожен новий король будував собі палац поруч із попереднім. дванадцять правителів – дванадцять палаців, збудованих із глини, соломи та дерева. Десятикілометрова огорожа теж глиняна, оточена рівчаком із заростями колючої акації. Гарні барельєфи – це не просто прикраси. Вони розповідають про події із життя королів і королівства. Матеріал для барельєфів брали особливий. Землю з мурашників змішували з пальмовою олією. Просякнута мурашиною кислотою, глина була особливо міцною. Тільки в Беніні виготовляють кольорові панно із тканини з аплікаціями. Кожне з них не просто картина, а справжня історія. Місцеві жителі настільки звикли до спеки, що при похолоданні до плюс двадцяти градусів Цельсія одягають уже теплі куртки. У бенінських ливарників особливий спосіб життя – втрачений віск.
Спочатку майстер ліпить предмет із м'якого бджолиного воску, потім вкриває його вогнетривкою глиною, залишаючи в ній отвори. На палючому сонці глина швидко висихає і її обпалюють на вогнищі. Розплавлений віск виливають через отвір, а замість нього заливають розплавлений метал. Після того, як він застигне, глину розбивають, а виріб чистять і полірують. Так створюють єдині та неповторні шедеври. У Беніні змій не бояться, а навпаки, поважають, особливо королівських пітонів. У деяких храмах і будинках їх навіть спеціально підгодовують. А ще в них є цікавий інструмент – балафон. Дерев'яні пластини виготовляють із твердого дерева ші. Під ним розміщують висушені гарбузи. Грають на ньому, вдаряючи по пластинах спеціальними паличками. У центральному та південному Беніні є цілі плантації олійної пальми. З її плодів отримують відому всім пальмову олію. Невеликі плоди зібрані у велике гроно масою п'ятдесят кілограмів. Щоб зняти його з дерева, потрібні сокира або пила. Подорожувати Беніном дуже цікаво, тільки б не задув харматан. Це вітер із Сахари. Тоді кожен вдих і навіть ковток води буде з піском.
Давай досліджувати разом цей чудовий дивовижний світ.
Назва міста Ганв'є означає «ми вижили». Декілька століть тому місцеві племена побудували це місто на озері Нокуе, переховуючись від работорговців. За якимись своїми повір'ями ті боялися води. Усі будинки, кав'ярні, готелі, магазини і навіть перукарня стоять на палях далеко від берега. Стіни та підлога зроблені з бамбукових гілок, переплетених пальмовим листям. Дахи теж пальмові. Схоже на місто, яке складається з хатинок на кількох курячих ніжках. Зате школу побудували на одному з небагатьох острівців. Де ще діти зможуть вдосталь побігати? Адже для них вода більш звична, ніж земля. Хлопчики й чоловіки ловлять рибу і прямо в човні плетуть кошики та рогожки. А жінки продають цю рибу на тутешньому водному ринку. Натомість вони купують продукти з навколишніх поселень.
Вуличне плавання просто взірцеве. Човни не зіштовхуються, один одного пропускають, лавірують провулками і не набирають швидкості. Ще б пак, адже водії опановують цю майстерність ще з дитинства. Озеро всюди утикане бамбуковими жердинами. Є рибні пастки, які називаються акаджа. Уся площа, загороджена жердинами, щільно заповнюється гілками пальми. У цих затоплених гілках рибі дуже подобається. Є захист від хижаків, тінь, прохолода та їжа. У деяких акаджа рибу ловлять часто, а в деяких її розводять, влаштовуючи ловлю раз або два на рік. Життя на воді непросте, але люди до нього звикли і завжди з усмішкою зустрічають гостей. вісімсот років тому пращури сомба прийшли в ці землі, рятуючись від набігів арабів. Вони оселилися в передгір'ях і на схилах гір Атакора. Тільки-но освоїлися, почали жити, а тут нова біда. Прийшли мисливці за рабами. Однак сомба зуміли себе захистити. Вони побудували не просто будинки, а справжні міні-фортеці, які знаходилися на відстані польоту стріли. Так було простіше бачити ворога і захищатися. Тата – це помешкання для великої сім'ї. Воно хоч із глини, але дуже міцне. На нижньому поверсі розташовані хлів для тварин та різні господарські приміщення. У помешканні є другий, а інколи і третій поверх. Там живуть члени сім'ї і зберігається дорогоцінне майно – зерно. Якщо є зерно, значить буде їжа та насіння для наступного врожаю. Адже основне заняття сомба – це землеробство. Крім того, вони розводять худобу і вважаються чудовими мисливцями та найкращими лучниками. Тому на столі є і каші, і коржики, і молоко, і гострі спеції з овочів і фруктів. Сомба дуже раді гостям, але господарів не завжди можна застати вдома. Спозаранку вони працюють у полі. Землероби обгортають рослини, поки не випарувалася нічна волога. Інакше, як тут кажуть, свою частку врожаю забере сонце.
Історія зі стародавньої книги.
А зараз хочу розповісти тобі дуже цікаву та повчальну історію. Вони йшли назустріч один одному. Два брати, які народилися в один день. Близнюки, але такі не схожі. Протягом довгих років їх розділяли обман і образа, ненависть у душі одного, страх і каяття у серці іншого. Про що вони думали, поки відстань між ними скорочувалася? Це ж треба. Ісав майже не змінився. Такий самий кремезний і сильний звіролов, чоловік поля. Напевно, він досі такий злий, що взяв із собою чотириста воїнів. Я боюся, Господи, ти сказав мені покинути мого тестя Лавана і повернутися в землю мого батька. Я послухався тебе і повернувся туди, де народився і жив. Понад двадцять років минуло відтоді, як я втік із дому, гнаний страхом і соромом. Я відчував провину за те, що обманув батька і брата, і боявся ненависті Ісава, котрий поклявся мене вбити. Навряд чи він забув образу за ці роки, адже я позбавив його особливих благословень і більшої частини спадщини. Ти знаєш, Господи, що мені не потрібна ця частка, тому що Ти благословив мене. З одним посохом я перейшов Йордан, а тепер у мене велика сім'я, багато слуг і величезна отара всілякої худоби. Назустріч Ісаву я послав слуг із подарунками – двісті кіз і двісті овець, двадцять козлів і двадцять баранів, двадцять ослиць і десять ослів, тридцять верблюдиць із жеребцями, сорок корів і десять волів. Можливо, він зрозуміє, що в мене все є, і не буде побоюватися, що я прийшов щось забрати у нього. Я хочу миру, Господи, я хочу попросити прощення і примиритися з моїм братом. Уночі, коли я молився, ти відповів мені. Боже, ти сказав, що всі нащадки мої будуть збережені та благословенні. Виконай своє слово, Господи, примири нас із братом. Невже це Яків? Блідий, стомлений і шкутильгає. Видно, що кожен крок дається йому із зусиллями. Ми ровесники, але він завжди здавався молодшим. Здебільшого жив у наметах з батьком і матір'ю, слухав їхні розповіді, тому й був маминим улюбленцем. Вона весь час тужила за ним після того, як він пішов з дому.
За отарами, звісно, брат доглядав добре і господарством розпоряджався правильно. Видно, що це вміння в нього залишилося, адже недаремно стільки дарів прислав. Боїться. Ще вчора я йшов, щоб покарати його, і зробив би це, якби не сон. Ох, цей сон! Він усе в мені перевернув. Вперше я подумав не про образу, а про брата. Бог показав мені, як нелегко йому жилося у вигнанні, як його самого обманювали, як багато він трудився, як ридав, почувши про смерть матері. А ще я побачив, як постійно довкола брата перебували Божі ангели. Виходить, сам Господь мого батька був поруч із ним. Що тут вдієш? Яків завжди слухав його більше, ніж я, тому Господь звелів мені не завдавати братові жодної кривди. Звісно, я послухався, хоч і живу свавільно, але розповіді батька пам'ятаю. До того ж усі благословення, які батько передав нам з братом від Бога, виконалися. Нам нічого ділити і не варто тримати зла. Воїни мої досі не вірять, що я вирішив не битися, а миритися. Це й не дивно, вони мене таким ще не бачили. Не можу втриматися, побіжу назустріч братові. Так вони й зустрілися, два брати і два табори. Суворі воїни з одного боку і жінки, діти, пастухи й отари з другого. Опираючись на посох, Яків вийшов уперед. Ісав підбіг, обійняв його і поцілував. Обидва плакали і не соромилися своїх сліз. Двадцятирічна ворожнеча закінчилася.
Як добре, що Бог послав Ісаву цей сон. Господь такий добрий. І Ісав правильно зробив, що послухав Бога. Краще пробачити брата, ніж втратити його назавжди.
Усі інколи сваряться. Якось так виходить. Причин для сварок може бути багато, усіх їх не можна перерахувати. Та й не це головне. Головне – навчитися миритися.
Мама каже, що я запальна, це правда. Через це в мене інколи трапляються непорозуміння з друзями, а миритися першою я не люблю. Одного разу мама взяла різнокольоровий килимок і сказала: «Це буде твій килимок злості. Посварилася, сердишся, ставай на килимок і топчись по ньому. Можеш бурчати, але з килимка не сходь доти, доки твоя злість не мине. А коли це трапиться, взувайся і йди миритися».
Смішно, звісно, але мені килимок допомагає.
Нас із Михайликом бабуся навчила правильно просити прощення. По-перше, якщо тобі хочеться миритися, то йди і мирися, не чекай, поки другий прийде до тебе першим. Можливо, він теж мучиться, а зробити перший крок боїться. Немає значення, хто буде першим. Головне, щоб сварка закінчилась. По-друге, коли ти будеш просити прощення, точно скажи за що. Тоді твій друг точно знатиме, що ти справді розумієш, чим ти його образив. Це дуже важливо. В мирі з друзями живи та образ не бережи, а якщо і посварився, краще першим помирися.
Ми з татом мовчуни. Мама каже, що з нами важко. Спробуй дізнатися, чому ми мовчимо і супимося. Можливо, просто так, а можливо, образились на щось. Раніше так і було. Яша щось скаже, я ображусь і мовчу. Образа не проходить. Затаїлась всередині і заважає жити. Як він може так вчинити? Адже він мій друг, переживав я. Потім мама мені пояснила, що інколи людина зовсім не зі зла нас ображає. Вона може навіть не здогадуватись про це. Я добре подумав, а потім підійшов до Яші і сказав, що від його слів мені було дуже боляче та образливо. Він так переживав та просив прощення. Мені одразу стало легше. Отже, йому не байдуже. Ми справжні друзі.
Чи друг це? Буває і так. Ти просиш вибачення, а твій друг ні. Ніколи першим не підійде, після вибачень іноді продовжує злитися і завжди вважає себе невинним. У нас з Миколкою так і вийшло. Я дуже переживала, а тато сказав, що, можливо, Миколка не справжній друг і просто користується моєю дружбою. Так і виявилося. Після чергової сварки вирішила не підходити першою. Почекала трохи. Миколка швидко знайшов собі іншу компанію і почав у ній висміювати мене. Як виявилося, тато мав рацію. Якщо твій товариш завжди чекає тільки на твої вибачення, то, можливо, він і не друг зовсім.
Потрібно не забувати просити прощення за свої помилки не тільки в людей, але й у Бога. Добре, що можна не хвилюватися, пробачить він чи ні. Бог нам усе прощає. І нас цього навчає, щоб ми так чинили з іншими людьми. У Біблії є хороша порада. Переставайте гніватися і сердитися ще до заходу сонця. Це означає, що краще не затягувати сварку і не продовжувати час образи. Миріться того ж дня і після спокійного сну зустрінете новий день з радістю.
Перевір себе.
Ну що ж, от і настав час запитань. Запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Сподіваюсь, ви були уважними і все запам'ятали. А почнемо ми з ось такого запитання. Для місцевих жителів Беніна плюс двадцять градусів за Цельсієм. Це тепло чи холодно? Ви дійсно маєте рацію. Вони настільки звикли до спеки, що при такій температурі одягають теплі куртки. Наступне запитання. Назва міста Ганв'є означає «ми вижили». Так це чи ні? Вірно, саме таке значення назва міста і має. А чи є в них помешкання з глини? Правильно, є. І, до речі, вони дуже міцні. У помешканні може бути другий і іноді й навіть третій поверх. А чи є національний парк з цікавою назвою W? Так, дійсно, є такий парк з такою назвою. І все тому, що через парк протікає річка, яка вигинається у вигляді цієї літери. Останнє запитання. Яке основне заняття сомбо? Так, вірно, це землеробство. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі. Тож, не пропусти!
Дружболандія.